Вибиті вікна, розтрощені стіни і зруйнований дах – це все, що залишилося від їхнього будинку, розповідає місцева жителька Марина Дробна.
Там немає ні шифера, ні зверху, ні балок, нічого немає. От. І ось сюди можемо зайти до нас у спальню.
Вона, додає пані Марина, зазнала найбільших руйнувань. Тут вигоріли їхні речі, гроші та документи.
У нас телевізор, напротив була кровать, а тут по цю сторону великий трьохметровий шкаф. І якраз оце в цю кімнату тут на межі з сусідом був і прямий приліт цього шахеда.
А ще місяць тому, пригадує, кімната була наповнена життям. Омріяний ремонт і собака Гера поруч.
Да, було дуже класно. Шкода, що недовго.
Цей будинок, говорить, придбали 8 місяців тому по житловому сертифікату як компенсацію за будинок в окупованій Новій Каховці. Після низки переїздів з 5 орендованих квартир цей дім, додає, був їхнім острівцем безпеки. Але вже місяць, як знову вони без власної домівки. Нині мешкають у будинку родичів знайомих.
Нас сюди впустили жити взагалі посторонні люди, я не знаю їх. Це одна єдина кімната і кухня в нас, і все. Тут спить моя дитина. З дому ми забрали стіл, забрали ось цей шкаф.
І хоч тісно, та все ж, додає пані Марина, краще, ніж у шелтері для переселенців, пожити в якому їм запропонувала міська влада після дронової атаки.
Там всього одна кімната і санвузол загальний, і душова ж загальна, там на всіх, ну, як общага. Пропонували також міська рада двокімнатні квартири, але там нема умов. В одній із квартир нема навіть унітаза, нема вимикачів, розеток.
Утім, тут, говорить, безоплатно житимуть до квітня. Далі знову переїзд. Куди, поки невідомо, додає й чоловік Микола Дробний. Він ветеран війни. Служити пішов у 2022 році. Отримав поранення, потім інвалідність.
Винаймати по <clears throat> нинішнім цінам, які є у Черкасах, це нереально. 15-16 тисяч – це мінімум, плюс комунальні послуги.
Тож нині, додає пані Марина, їхня родина сподівається на обіцяну допомогу від міської влади.
Коли стався цей приліт наш, то були всі, і мер, і помічники, і всі були. І всі казали, що ми допоможемо. А потім, коли ми бігать почали вже з цими всіми документами, нема ніякого керування, нема ніякого направлення нас, що нам робити. Ніхто нічого не каже. Коли я питаю, що мені треба, не знають. І виявилось, що треба було з пожежної взяти якісь документи, з поліції брати якісь документи, якісь витяги, якісь акти.
Усе це зробили. Самостійно відновили й документи на зруйноване житло, але все власним коштом. Так само мають оплатити й послуги експерта, який визначить, чи підлягає будинок відновленню. Такий висновок мають отримати всі власники зруйнованого житла, адже якщо воно потребує капітального відновлення, люди можуть претендувати на допомогу від держави в межах програми «єВідновлення». Телефоном Суспільному розповіла головна спеціалістка відділу житлового обліку міського департаменту житлово-комунального господарства Наталія Лавріненко.
Це людина сама подає по В Дії заявку, інформаційне повідомлення, тобто там якихось рамок, подача заявки йде від самої людини, не через самоврядування. Якщо це знищене майно, це технічний звіт, людина робить сертифікований спеціаліст, і він може зрозуміти там несучі балки, не несучі, пошкодження. Ну, буває таке, що знищено це, ми прям бачимо, що це знищене майно, тобто воно не підлежить відновленню, да, потрібно заново реєстрація. А є такі у нас будівлі, які наполовину так, ну, як зруйновані, звертаються до нас, то це також у нас іде по експертній оцінці.
Якщо ж будинок потребує поточного ремонту, додала Наталія Лавріненко, люди можуть розраховувати на допомогу від міської ради. Станом на сьогодні таких заяв від власників пошкоджених будинків у ніч на 18 грудня до департаменту житлово-комунального господарства міста надійшло 83. Нині вони в обробці. Суми компенсації має затвердити виконавчий комітет міської ради після опрацювання висновків комісій. Попередньо на ці потреби з міського бюджету спрямують близько 10 мільйонів гривень, додала Наталія Лавріненко. На таке відшкодування сподівається й Євген Радько. Вікна, каже, встановлює власним коштом, але що робити з кутовою стіною, досі не знає.
Тут треба повністю розбирати, і вікна, два вікна можна вставити, а ці вікна не можемо вставляти, бо воно ж буде все сипатися, може побити. На дві половини і на брата 80 тисяч, 12 вікон.
Кошти на ці потреби спрямують з резервного фонду, розповідає міський голова Анатолій Бондаренко.
Люди можуть отримати компенсацію, це будуть кошти в залежності від вартості квадратного метра склопакета. Можливо, це я не пам'ятаю, скільки це буде, чи 5500, чи 5 тисяч гривень.
Але на що в цій ситуації розраховувати їхній родині, питання залишається відкритим, каже Марина Дробна.
Що цей будинок придбаний за житловий сертифікат, і якщо нам будуть давати інший сертифікат на житло, ми маємо відмовитися, виходить, це відчуження житла. А так як ми взяли цей будинок за сертифікат, 3 роки ми не маємо права від нього відмовлятися. Тобто це якось через суди потрібно робити. Я рахую, що кожен тиждень, який я прождала, це тиждень, який я могла б жити вже вдома. Це тиждень, на який я раніше можу вернутися додому.
Бо саме тут, в Черкасах, нині почуваються вдома, хоч і досі бережуть ключі від свого каховського будинку.
Це від ворот, а це від дверей. Ми б не хотіли інший дім. Ми б хотіли допомогу у відбудові нашого. Я знаю, що, мабуть, це не буде так швидко, але в моїх мріях я вже літом живу в себе вдома. <laughs> І бо мені треба консервацією займатися, мені треба закатувати, <laughs> мені треба додому вже.
Плануємо, що ми все-таки відбудуємо цей будинок, що держава нас не забуде.
Ольга Лисенко, Максим Шевченко, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.